Знаєте, є така чудова англійська приказка: «Не переходьте ріку, якщо її середня глибина півтора метри». Здається, ну просто дотип. Але в ньому закладена ідея, що, по суті, перевертає все наше уявлення про ризик. І от саме про це ми сьогодні й поговоримо. В наших джерелах сьогодні лекція Нассіма Талеба. Це такий американсько-ліванський мислитель, трейдер, автор. Він читав її для Київської школи економіки. І ми зануримося в його ключові ідеї крихкість і антикрихкість. Вони, як на мене, змінюють усе.
Саме так. Наше завдання сьогодні не просто, знаєте, переказати його думки, а спробувати зрозуміти, чому одні системи, ну, скажімо, компанії, економіки, чи навіть наш організм, чому вони руйнуються від стресу, а інші, навпаки, стають тільки сильнішими. Ми спробуємо з'ясувати, як цей погляд може допомогти орієнтуватися у світі, де невизначеність – це, власне, норма.
Гаразд, давайте тоді почнемо з основ. Крихкість. Талеб використовує, ну, надзвичайно простий образ – звичайна кавова чашка. Здавалося б, що тут взагалі аналізувати.
А от у цьому і вся суть. Дивіться, що робить чашку крихкою. Вона може роками стояти на столі, витримувати легкі доторки. Можна, ну, десять разів легенько стукнути по ній. І нічого не буде. Але один єдиний сильний різкий удар, і все, вона розлітається.
Тобто справа не в середньому значенні всіх ударів, а в одному шоці, в одному, що перевищує певний поріг. І саме оця нелінійна реакція – це і є крихкість.
Абсолютно. І ось тут Талеб, власне, ламає звичну логіку. Ми ж звикли мислити середніми величинами. Ну, як у тій приказці про ріку. Середня глибина півтора метри звучить безпечно. Але ж вона приховує яму в три метри, де можна потонути. Талеб, як колишній трейдер, бачив це на ринку щодня. Компанії, що демонструють ідеальну стабільність, роками звітують про рівненький невеликий прибуток.
І всі вважають їх супернадійними інвестиціями.
Саме так. А насправді вони просто уникають дрібних коливань, накопичуючи прихований, невидимий ризик. І коли приходить справжній чорний лебідь, великий шок, вони не просто зазнають збитків, вони банкрутують. Миттєво. Їхня стабільність була ілюзією.
О, ось тут стає справді цікаво. Він же наводить ще один приклад – слон і миша. Ну, інтуїтивно здається, що краще бути слоном – великим, сильним, ефективним.
Звісно, ефективність – це ж бог сучасної економіки. Але Талеб каже, а подивіться на це з точки зору крихкості. Якщо слон впаде з висоти власного зросту, він зламає кістки і, скоріш за все, загине. Його маса обернеться проти нього.
А що буде з мишею?
Та вона просто підведеться і побіжить далі. Її маленький розмір робить її стійкою.
І ця аналогія чудово ілюструє долю великих централізованих систем. Римська імперія, Радянський Союз. Чим більшою і складнішою стає система, тим більше ресурсів вона витрачає просто на себе. І тим вразливішою стає до ударів. Висока вежа може бути ефективною, але вона набагато крихкіша до землетрусу, ніж багато маленьких будинків. Розмір створює приховану крихкість.
Добре, якщо крихкість – це руйнування від шоку, то що тоді на іншому полюсі? Перша думка – це щось міцне, надійне, так, як шматок сталі, але Талеб каже, що це не так. І його ідея тут, вона значно глибша.
Так, і це, мабуть, його головний внесок. Протилежність крихкому – це не міцне чи стійке. Стійке просто витримує шок і залишається таким самим. Протилежність – це те, що отримує від шоку користь. Він навіть був змушений вигадати для цього слово «антикрихкість».
Тобто система не просто виживає після удару, вона стає кращою, сильнішою. Як це взагалі можливо?
І знаєте, що тут мене особисто вражає? Наскільки ж ця ідея, по суті, не інтуїтивна? Ми ж звикли думати, що стабільність – це добре. Талеб наводить приклад з медицини, з апаратів штучної вентиляції легень. Логіка підказує, що треба стабільно подавати сто відсотків кисню.
Ну так, звучить розумно.
А дослідження показали, що пацієнти виживають краще, якщо подачу кисню змінювати. Скажімо, вісімдесят відсотків половину часу і сто двадцять відсотків іншу половину, тобто середня кількість та сама, але система отримує користь від коливань, від цього невеликого стресу. Повна стабільність для живої системи – це шлях до атрофії.
Це ж як у спортзалі. Наші м'язи ростуть не від спокою, вони ростуть у відповідь на стрес, на навантаження, яке трохи перевищує їхні можливості. Ми буквально руйнуємо мікроволокна, щоб тіло відбудувало їх сильнішими.
Ідеальна аналогія. І це стосується всього живого. Виявляється, один з найкращих предикторів швидкої смерті у літніх людей – це надто стабільний монотонний серцевий ритм.
Чекайте, тобто повний спокій – це погано?
Для живої системи – так. Це означає, що організм втратив здатність гнучко реагувати на середовище. Він ніби застиг. Здорове серце постійно трохи змінює ритм, адаптуючись. Антихрипка система любить певну дозу хаосу. Вона використовує її як інформацію, як сигнал для зростання.
Добре, ця ідея про користь стресу для м'язів чи економіки, вона звучить логічно. Але якщо перенести це на суспільство, як це працює?
Талеб стверджує, що головна помилка, особливо у фінансах, це думка, що якщо пригнічувати коливання, то ризики зменшаться. Виходить усе навпаки. Саме так. Це пояснює, чому планова економіка в довгій перспективі завжди програє. Вона намагається усунути коливання, банкрутства, цей безлад. А вільна ринкова економіка, як американська, цей безлад допускає. У США один з найвищих у світі показників банкрутств. Але тут важливо додати, що Талеб не просто оспівує хаос. Йдеться про систему, яка має механізм очищення від помилок.
Тобто помилки є, але вони не вбивають всю систему.
Точно. Невдалий стартап у Кремнієвої долини банкрутує, його ресурси, інженери, ідеї швидко перерозподіляються, а вся екосистема отримує урок про те, що не працює. У плановій економіці помилки приховуються, накопичуються і врешті-решт призводять до системного колапсу. Варіативність корисна лише тоді, коли є зворотній зв'язок від невдач.
Він поширює цю логіку навіть на особисті фінанси. Приклад з двома братами, які заробляють однаково. Один держслужбовець зі стабільною зарплатою, інший підприємець, чий дохід скаче. На папері все однаково, але хто з них насправді менш крихкий?
Талеб однозначно ставить на підприємця. Чому? Бо він щодня живе в умовах невизначеності. Він звик адаптуватися, його навички постійно проходять перевірку реальністю. А держслужбовець, втративши свою стабільну роботу, раптом опиняється у світі, до якого він, ну, абсолютно не готовий. Його стабільність зробила його крихким.
Тобто, якщо я бачу компанію, що показує ідеально рівні стабільні прибутки квартал за кварталом, я маю бути не вражена, а...
Насторожена. За логікою Талеба, це найбільший червоний прапорець. Це майже напевно означає, що вони приховують ризики, сидять на пороховій бочці, яка рано чи пізно вибухне. Це та сама ілюзія контролю. Вони згладжують коливання, але цим лише роблять неминучий крах ще більш руйнівним. Це як те стабільне серцебиття перед смертю.
Талеб, який виріс під час війни в Лівані, торкається дуже чутливої теми. Він каже, що крім П Т С Р існує і посттравматичне зростання. Це звучить, ну, досить провокаційно, ніби він романтизує трагедію.
Так, і тут важливо розуміти контекст. Він не каже, що війна – це добре. Він говорить про здатність складних систем і людей не просто відновлюватися після жахливих подій, а ставати кращими. Він сам каже: «Я бачив війни, і це зробило мене кращим». Це не романтизація, а констатація факту. Стрес, навіть жахливий, може стати каталізатором для фундаментальних позитивних змін.
Історія, здається, це підтверджує. Він наводить приклади.
Безумовно. Подивіться на Сінгапур, крихітний острів, без жодних ресурсів. Ця відсутність і постійна загроза змусили їх стати надзвичайно інноваційними.
Або стародавні фінікійці. У них була вузька смужка землі, непридатна для землеробства. Цей недолік змусив їх стати найкращими мореплавцями. А тепер порівняйте це з країнами, залитими нафтою. Іноді відсутність ресурсів – це перевага. Вона змушує бути антикрихким.
Гаразд, це все звучить переконливо. Але що нам з цим робити? Як діяти? Талеб пропонує конкретну стратегію, яку він називає антикрихкі виграші.
Так, це, по суті, практичний посібник. Ідея проста і водночас геніальна. Потрібно будувати своє життя чи бізнес так, щоб потенційні втрати були невеликими і обмеженими, а потенційні виграші – величезними, іноді навіть нескінченними.
Це те, що називають асиметричним результатом.
Саме так. Ця стратегія дозволяє експериментувати і помилятися. Можна помилятися дев'яносто дев'ять разів зі ста, але якщо кожна помилка коштує вам копійку, а один успіх приносить мільйон, то ви в грі. Еволюція працює точно за таким принципом. Мільйони випадкових мутацій. Більшість шкідливі. Це маленька обмежена втрата. Але одна вдала мутація може дати виду величезну перевагу.
Чекайте. Колесо винайшли шість тисяч років тому, а валізу на колесах лише у тисяча дев'ятсот сімдесятих? Це ж абсурд. Талеб згадує, як сам роками носив важкі валізи. Що це говорить про нас? Ми настільки сліпі?
Це говорить про те, що наша уява страшенно обмежена. Ми не можемо просто сісти і придумати геніальне рішення. Навіть у цивілізації Мезоамерики були колеса в іграшках для дітей. Але вони будували піраміди, перетягуючи камені волоком. Їм на думку не спало використати колесо для транспортування. Це доводить, що раціональне, централізоване планування має свої межі.
Тобто єдиний шлях – це не намагатися передбачити майбутнє, а постійно експериментувати, пробувати багато різних речей з невеликими ризиками, зазнавати невеликих невдач і чекати, коли щось спрацює і змінить усе.
Абсолютно. Створити середовище, де можна робити маленькі помилки, щоб не зробити одну велику фатальну. Це і є суть антикрихкої стратегії.
Отже, підсумовуючи, світ непередбачуваний. Крихкі речі – чашки, великі імперії від шоків ламаються. Стійкі речі, як сталь, їх витримують. Але є й третій шлях – антикрихкий. Це системи, які використовують хаос, щоб стати сильнішими. Це фундаментальний зсув від марних спроб передбачити майбутнє до побудови систем, які отримують вигоду від його непередбачуваності.
Це заклик прийняти і навіть полюбити невеликі стреси, цінувати варіативність, а не намагатися її придушити. І головне – створювати для себе можливості з асиметричним результатом, де виграш значно перевищує ризик. Мета – не уникати ризиків взагалі, а правильно керувати ними. За будь-яку ціну уникати ризику повного краху, водночас максимізуючи шанси на позитивні, непередбачувані події.
У своїй лекції Талеб згадав, що Україна зараз переживає страшний екзистенційний шок, але він вірить, що після нього обов'язково настане посттравматичне зростання. І це залишає нас із фінальним питанням для роздумів. Що, якщо найбільші ризики в нашому житті – це не та мінливість, яку ми бачимо і намагаємося згладити, а та прихована крихкість, яку ми самі створюємо в гонитві за ілюзією повної стабільності?